Як телефонувати до лікарні, коли вам потрібен український перекладач? Є спеціальний номер для тих, хто розмовляє українською мовою, коли ви хочете зв'язатися з кабінетом лікарів або відділенням в U V M Health Network. Лінія перекладача українською вісім сорок чотири п'ятсот сімдесят сім тридцять один шістдесят шість. Ви можете зателефонувати на цей номер, щоб поговорити з лікарями та відділеннями U V M Medical Center, велика лікарня в Берлінгтоні та маленька лікарня, де працюють дитячі лікарі в Берлінгтоні, C V M C, велика лікарня поблизу Монпельє, Porter Hospital, велика лікарня в Міддлбері та U V M Home Health and Hospice. Носії української мови можуть дзвонити за номером вісім сорок чотири п'ятсот сімдесят сім тридцять один шістдесят шість. На ваш дзвінок відповість український перекладач. Потім ви з перекладачем поговорите з оператором лікарні. Скажіть їм, з яким лікарем або відділом ви хочете поговорити. Наприклад, ви можете сказати: «Я хочу поговорити з лікарем моєї дитини». Або «Я хочу поставити запитання про мій рахунок за лікування». Або «Я хочу змінити зустріч зі своєю акушеркою». Або «Я хочу записатися на рентген». Якщо у вас є номер телефону або назва відділення чи лікаря, з яким ви хочете зв'язатися, ви можете повідомити цю інформацію оператору. Потім ваш дзвінок буде переведено до кабінету лікаря чи відділення, про яке ви запитували. Перекладач розмовлятиме з вами по телефону та перекладатиме усе, що ви скажете. Пам'ятайте, що коли ви розмовляєте з кабінетом лікаря, вони повинні будуть знати ім'я та дату народження пацієнта, за якого ви телефонуєте. Перекладач збереже усе, що ви скажете, конфіденційним і ні з ким цим не поділиться. Можливо, ви раніше телефонували за номером вісім нуль два вісімсот сорок сім вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять, щоб зв'язатися з перекладачем для медичного центру U V M. Цей номер досі працює, але новий номер вісім сорок чотири п'ятсот сімдесят сім тридцять один шістдесят шість йде прямо до українського перекладача, і так швидше та простіше. Будь ласка, додайте цей номер до своїх телефонних контактів сьогодні, щоб вам було легше зателефонувати до лікарні в майбутньому.